Олександр Глухов, я громадський інспектор управління охорони культурної спадщини. Ну, от, знаєте, от послухав, і в мене складається таке враження, що зараз абсолютно все наше місто і вся наша країна складається з захисників культурної спадщини. Всі друзі культурної спадщини. Ну, ми нарешті почнемо називати, хто наші вороги. Розумієте, Кличко за культурну спадщину, Київрада, всі депутати у всіх програмах пишуть, що вони, їхня головна мета збереження культурної спадщини. Міністри наші всі за культурну спадщину. Ну, питання, ну, давайте поіменно називати тих людей, які, зрештою, зробили з цим Києвом отаке жахливе страхіття, яке ми маємо. Ну, давайте не їх будемо популяризувати, їхні імена, чи як, я не знаю. І, зрештою, щоб їм було соромно, тому що виходить так, що ми якось кажемо, що є якісь невідомі сили темні, які щось роблять погане. А хто хороші люди, ми вже всі знаємо, от вони сидять в президії, тут в залі, да? А от тих поганих треба зрешті якось, щоб суспільство знало, розумієте, хто є причиною наших бід. Це конкретні люди, конкретні імена. І вони сидять тут в Київраді. Ну, давайте будемо якось так підходити також до цього питання. Ну, це моя пропозиція.